Мабуть, якщо відкрити будь-який топ анімаційних фільмів останніх десятиліть, в ньому однозначно знайдеться місце для Шрека. Він не тільки став лауреатом Оскара у категорії повнометражної анімації, але й став певною мірою революційним представником жанру, змінивши традиційну історію: прекрасний принц закохується у принцесу і вони живуть довго і щасливо, на дещо абсолютно нове і постмодерністське.
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed.
Звичайно ж, для дитини фільм сприймається як казка з щасливим фіналом і харизматичними персонажами. Проте особливістю Шрека є те, що історія не така проста, як здається на перший погляд. Вся справа у шарах, про які говорить головний герой.
Шари! Цибуля має шари. Людожери теж мають шар за шаром. Ти догнав?
У момент виходу в 2001 році Шрек дещо відрізнявся на фоні інших мультиплікаційних фільмів, що виходили в 90-х роках і набули широкої популярності. Такі фільми, як «Король Лев», «Аладдін», «Принцеса і чудовисько» чи «Покахонтас» були самобутніми і хорошими історіями. Проте деякі їхні риси зараз би сприймалися як кліше. І Шрек намагається бути інакшим з перших же хвилин. По-перше, протагоніст або головний герой історії – огр або людожер. Він не виглядає як красень, сміливець чи герой, готовий до великих вчинків. Натомість він намагається жити своїм звичайним і самотнім життям на болоті, подалі від надокучливих людей та й світу загалом. По-друге, незвичний казковий світ. У більшості історій світ навколо головного героя може бути сповнений небезпек, проте добрі феї залишаються феями, а злі відьми – відьмами. Автори Шрека відійшли від шаблону, зробивши казку більш наближеною до реальності, де тиран Фаркуад проголошує всіх чарівних істот поза законом і фактично депортує їх на болото. Навряд у інших фільмах можна буде знайти сцену з трьома ведмедями, яких посадили у клітку, та сцену, в якій ми розуміємо, куди поділась мати ведмедиця. Також не можна обійти увагою те, як сучасна поп-культура була якісно вплетена в історію в той час, як звичні канони переверталися з ніг на голову. Згадати, наприклад, турнір у замку Фаркварда, який виглядав більше як матч по реслінгу, або ж сцену з Робін Гудом, який виявився звичайним розбійником і отримав на горіхи. І, звичайно ж, гумор. Якщо у більшості випадків гумор забезпечували сайд-персонажі типу Тімона і Пумби, а сам гумор був або дитячим, або універсальним, то деякі жарти у Шреку навряд би зрозуміли діти.
Отже, це замок лорда Фаркварда.
Так, це він.
Цікаво, які в нього комплекси. <laughs>
Проте, не дивлячись на самобутність, сама історія Шрека розгортається за звичним шаблоном.
Майже всі історії у книгах, драматичних п'єсах, кінофільмах чи мультфільмах розвиваються згідно певного шаблону або ж нарочито ламають ці шаблони. І це не є погано, оскільки насправді ці шаблони не були сформовані кимось, а розвинулись за тисячі років методом спроб і помилок. Наприклад, Кристофер Букер у книзі «Сім основних сюжетів» виділяє такі: перемога над чудовиськом, з Івана у пана, пригода, подорож і повернення, комедія, трагедія та відродження. Кожен з цих сюжетів має певну структуру, скажімо, контрольні точки, за якими рухається та чи інша історія. І тут ми говоримо не скільки про жанр картини, а саме про тип сюжету, оскільки той же сюжет «Перемога над чудовиськом» прослідковується і в епосі «Беовульф», і в хорорі «Астрал». Проте, говорячи саме про Шрека, найближчим є сюжет з Івана у пана. У нього є такі ключові етапи. Звичайний світ і виклик. Ми знайомимося зі звичним світом героя і розуміємо, що хтось або щось не дає тому досягти щастя або взагалі загрожує його життю. Цей етап зазвичай завершується певною спонукаючою подією, яка змусить героя вийти з зони комфорту чи некомфорту і вирушити у символічну подорож. Перехід у казковий світ і перші успіхи. На цьому етапі герой стикається з першими перешкодами та успішно долає їх, за що отримує винагороду, рятується від загибелі чи перемагає суперників. Центральна криза – це чи не найважливіша складова історії. Після перемог на попередньому етапі герой зустрічається з головним супротивником або ж антагоністом, що явно переважає. В іншому випадку виникають обставини, що віддаляють героя від бажаної цілі, змушуючи того засумніватись у правильності своїх вчинків та власних можливостях. Остаточне випробування. Після кризи герой робить висновки, знаходить у собі сили або ж його мотивують інші персонажі до фінального протистояння з силами антагонізму. Тільки пройшовши останнє випробування, герой здобуває бажане. Завершення або жили довго і щасливо. Врешті, після всіх випробувань, світ головного героя знову віднаходить гармонію або ж стає іншим і кращим, наприклад, героїня одружується з принцем. На цьому етапі історія завершується, і ми розуміємо, що всі сили, які могли перешкоджати щастю героя, подолано. Сюжет Шрека починається з демонстрації його звичного світу. Він живе на болоті, подалі від людей та інших казкових персонажів. Зустріч з Віслюком показує нам, що насправді Шрек не є настільки задоволеним своєю самотністю, як сам про це говорить. Зверніть увагу на кілька моментів. Перше – це те, яким Віслюк бачить самого Шрека.
Пузанько?
Ні! Я людожер! Ти що? Страшний звір, подолаймо його! Не втечеш від страху?
Ні, брате.
Він не сприймає його як людожера, як небезпечного і потворного огра. Ба більше, віслюк намагається завести дружбу з Шреком, чого явно ніхто до цього не намагався зробити. Другий момент – це сцена перед вечерею. Зверніть увагу, що на мить Шрек засумнівався і хотів би запросити віслюка до вечері. Проте він все ж не наважується, оскільки ще не готовий порушити свій звичний світ і запросити до нього ще когось. Власне, звідси і стартує подорож героя. Наступний етап, а саме перехід у казковий світ та випробування, займає левову долю хронометражу. Тут під казковим світом ми розуміємо не щось типу світу Аліси у країні чудес, а радше незвичні для головного героя обставини, зовнішнє середовище, від якого він намагався віддалятися. Серед випробувань ми бачимо битву з драконом, точніше драконихою, хай пробачать мені лінгвісти. Далі відбувається сцена на підніжжі гори, що для героя теж стає випробуванням.
Це справді дуже погана ідея.
Просто знімай шолом.
Не збираюся.
Ану, знімай.
Ні!
Так!
Гаразд! Тихіше! Як накаже ваша високість.
І оскільки Фіона також не поводить себе з Шреком, як інші люди, це стає символічною винагородою для героя. Подальші події тільки зближують героїв.
Ба, як це романтично!
Криза настає у момент, коли Шрек випадково підслухав розмову Фіони та Віслюка після її перетворення на огра.
Хто зможе покохати таку огидну потвору? Принцеса і потвора несумісні.
Пізніше зранку уже сама Фіона неправильно інтерпретує слова Шрека.
Я гадала, ти зрозумієш.
О, я розумію. Як ти казала, хто зможе покохати таку огидну потвору?
Я думала, тебе це не турбує.
Ага, взагалі-то турбує.
Звичайно ж, сам хід досить простий та заїжджений, коли один герой не знає контексту або деталей якоїсь розмови, а тому інтерпретує її по-своєму. Комедійні сіткоми та мелодрами успішно експлуатують такий прийом, але в Шреку важливіше інше, а саме факт, що на принцесу накладено прокляття. Насправді підказки щодо цього були розкидані по хронометражу, і уважні глядачі могли заздалегідь передбачити такий хід подій. Наприклад, про це намагалось сказати дзеркало у цій сцені.
Вночі вона.
Так і зроблю.
Так, але після заходу.
Годі!
Або ж тонкий натяк у діалозі з віслюком про зорі.
Знаєш, віслюче, іноді речі не такі, якими здаються.
А особливо уважні могли б побачити, як Фіона змінюється у цих кадрах. Отже, наші герої віддаляються. Шрек отримує назад своє болото і звичне життя, проте щасливим не стає. Фіона змушена вийти за лорда Фаркуада, якого не кохає, а отже, навряд він зможе врятувати її від прокляття. Та найгірше те, що в обох героїв почали з'являтися один до одного почуття, про які вони так і не змогли зізнатися.
Фінальне випробування відбувається під час весілля Фіони і Фарквада. Тут важливо відзначити, що Фарквад не є класичним антагоністом. Тобто він не є апогеєм зла та не протистоїть явно герою, як, наприклад, це робить Скар у «Король Лев». Ми не сумніваємось у тому, що Шрек переможе Фарквада у двобої. У фільмі «Шрек» ми бачимо цілу сукупність факторів, які протистоять герою. Так, одним з них є Фарквад, але не менш важливим є страх героя зізнатись Фіоні у своїх почуттях, адже ми знаємо, як героя бачать та сприймають інші.
Кого ти відштовхуєш? Скажи, Шрек, кого?
Геть усіх! Зрозумів?
Проте герой долає і власний страх, і сумніви, і перемагає Фарквада. Після цього настає момент і жили вони довго та щасливо, проте замість того, щоб стати знову красунею принцесою, Фіона залишається огром. І саме це є ключовим для розуміння історії. В основі кожного хорошого сценарію лежить керуюча ідея або controlling idea. Вона може бути сформована одним реченням, але при цьому ним можна висловити все, що хотів сказати автор. Більше того, ця ідея не висловлюється напряму, як у комедії «Не погрожуй Південному Централу».
We were still slaves in the mind.
Для того, щоб зрозуміти керуючу ідею фільму «Шрек», потрібно зрозуміти свідоме і несвідоме бажання головного героя. Свідоме бажання – це зазвичай те, чого прагне герой по ходу сюжету. Ціль його квесту. Наприклад, для Братства Персня це було знищення персня. Для Гаррі Поттера це перемога над Волан-де-Мортом. Для детектива у практично будь-якому трилері це розслідувати злочин та покарати винного. Свідоме бажання зазвичай лежить на поверхні. Більше того, герой може неодноразово висловлювати його у діалогах чи формуватись іншими героями. Щодо несвідомого бажання дещо складніше. Для дійсно хорошої і повчальної історії мало, щоб герой досягнув бажаного. Навряд би нам хотілося, щоб у трилогії «Матриці» залишились тільки експозиція, бойові сцени і фінал з примиренням із машинами. А насправді для того, щоб показати, як Нео досягає свідомого бажання миру, цього було б достатньо. Натомість ми бачимо складну історію і розуміємо, що завершення війни далеко не все, чого насправді бажає герой. Говорячи про Шрека, то його свідомим бажанням є звільнення болота від казкових створінь. Його первинний світ похитнувся, зазнав змін. А щоб відновити той баланс, який був на самому початку історії, Шреку потрібно йти у подорож. Спочатку до Фарквада, а потім до замку дракона.
Гаразд, людожере, ось угода. Скорися моїй волі, і я поверну тобі твоє болото.
Проте, виконавши свою місію, ми розуміємо, що бажаного герой не досяг.
І навіть усамітнення, якого він ніби як бажав, уже не приносить жодного задоволення. Справа в тому, що в ході квесту Шрек усвідомив, що насправді хотів не самотності та спокійного життя на болоті. Важливим є саме прокляття Фіони. Якби не воно, цілком ймовірно, що принцеса також би злякалась Шрека, як і всі інші люди, проте цього не сталося. Саме тому, що вона сама стає огром вночі, Фіона бачила в першу чергу чесноти Шрека – доброту, сміливість, добродушність, навіть певну простуватість. Шрек, не знаючи про її прокляття, повірив, що вона з якихось причин сприймає його не як огра, а в першу чергу як особистість з добрими намірами. Чому ж Шрек таки наважився прилетіти на весілля до Фарквада? Нам, як глядачам, розв'язка здається очевидною. Проте Шрек, як персонаж, не знає ні про прокляття Фіони, ні про її почуття, оскільки Віслюк тому нічого так і не сказав.
То що саме казала Фіона про мене?
Нащо мене питати? Піди запитай ліпше в неї.
Тобто єдиною мотивацією для Шрека прилетіти на весілля було дізнатись реакцію Фіони на те, що він зізнається їй у своїх почуттях. Якщо він цього не зробить, то буде продовжувати жити самотнім життям, але з думкою, що сам відштовхнув першу людину, що почала його сприймати таким, яким він є. Якщо ж таки наважиться, то навіть отримавши відмову, буде зі спокійним серцем далі жити на болоті. Тобто у кризовий момент обидва варіанти є негативними для героя, але він все ж обирає боротись за свої почуття. І у фіналі ми бачимо, що поцілунок дійсно знімає прокляття, а отже почуття щирі. Той же факт, що Фіона так і залишилась огром, досить просто пояснюється у картині.
Я геть не розумію. Я повинна була стати гарною.
Але ти і так красива.
Проте для розуміння головної ідеї фільму це важливо. Справа в тому, що у фільмі досить часто нам показують, що інші люди бачать у Шреку тільки огра, потворного і страшного. Наприклад, у цій сцені, або цій, і навіть цій. Шрек також вважав, що через свій вигляд не заслуговує іншого ставлення, а тому і відштовхував інших.
Вони судять про мене, навіть не знаючи.
Тобто частково керуючу ідею можна формувати як «кожен заслуговує на те, щоб бути коханим», або «кожен заслуговує на хороше ставлення незалежно від зовнішності». Проте той факт, що Фіона залишилась саме огром, розширює цю тезу до «кожен заслуговує бути коханим, оскільки кохані здатні бачити тебе справжнього». І це досить життєстверджуюча думка.